Ох і вітер дує.
Дядька, та каші нема добавочок, трохи воду з водою не вгадав.
Га? Да, есть.
Є, засип. Ну я от заколотив, вона вроді густа, не вона така, щоб вона була розсипала.
Друзі, всім доброго ранку. Прийшли на наші улюблені місця по лящу. Будемо пробувати щось спіймати. Синоптики передавали три метри вітер, два і вісім. Ну, як бачимо, мабуть, шестерочка дує. Ну, синоптики, це ж, ви ж знаєте, наші друзі. Можливо, вітер утихне. Е, пробуємо. Що зараз по графіку? Закидаємо маркерний груз, шукаємо брову і ложимо наверх брови. Наші місця там, де минулий раз були, вони зайняті, тому метрів, мабуть, сто п'ятдесят від тих місць ми і притулились. Спробуємо тут. Друзі, таке враження, що ми рибалимо не на Дніпрі, а на морі. Друзі, дуже хорошо, що у нас фідера наші зложені і нам по вітру не приходиться заводити в кільця нитку. Ну, це максимально зручно. Три хвилинки, у нас все зложено. Зараз швиденько беремо маркерний грузик і маркерним грузиком відбиваємо наші перекатики. Так, ось наша булава. Сьогодні взяв з собою всі речі, які тільки можна, вони в машині лежать недалеко. Е, можливо, буде таке, що ми навіть з ночівлею останемося, якщо погода дозволить. І на коропа взяв, спробувати коропа половити. Ну, зараз ми говоримо про ляща. Тому булава шістдесят грам летить в далечину і шукаємо брову. Друзі, ми знайшли е, низ переката, знайшли його вверх і наверх будемо ложити наші оснастки. Зараз заб'ємо колишки, відміряємо відстань. десять, двадцять. Рівно сімдесят метрів. Друзі, який красивий схід сонця. Просто гляньте. Навіть фідер ще не закинув. Красота яка. Так, наша дистанція на сьогодні складає сімдесят метрів, друзі. сімдесят. Дістаємо наші оснасточки. Наші оснастки знаходяться в ось такій ось сумочці. Ось вона. Називається оснастка Running Rig. Ви дістаєте, вішаєте на защолочку, туди кормушку і все. А-а-а-а-а-а. Ось тут у нас приєднується до основної нитки ось такий ще кусок нитки. Він іде шістдесят-сімдесят сантиметрів. Бігає вертлюжок. На вертлюжок ми чіпляємо нашу кормушку. Іде фідергам та повідець десь тридцять сантиметрів з гачком. Ось це все окремо. Ви просто взяли його, один раз наділи, порибалили, зняли. Тобто окремий running rig. Не потрібно надівати на основний шнур і на місці гратись. Просто наділи і все. Хоп. десятий-дванадцятий номер на гачку еф двадцять два. десять штук в бабіні. Один поводець десять гривень, здається. І ви надіваєте один повідок, а інший у вас в запасі. Я користуюсь зараз дванадцятим номером. Так, друзі, у нас дві оснасточки наші готові. Повідець приблизно тридцять сантиметрів, ну, грубо говоря, сорок сантиметрів разом е, з фідергамом. І так, друзі, швиденько по прикормках. Тут немає абсолютно нічого складного. Сьогодні ми будемо використовувати шоколад, е, фідер-шоколад, прошка. Ось така. Це буде наша вкусова гама сьогодні. Далі до цього шоколаду ми швиденько додаємо ось такий спод-мікс від Карпро. Тут у нас пшениця, пшоно, кукурудзка, горох. Та додаємо ось такий спод-мікс, чисто сама кукурудза. І обов'язково, просто обов'язково це все ми міксуємо антарктичною молотою креветкою. В минулому відео я розказував, чого лящ любить цих маленьких креветосів. В минулому відео ми з Жекою е, додавали Антарктик кріль і все працювало просто на відмінно. Запах, і ви ж самі знаєте, як завжди. Тому додаємо трішки ще кукурузки, сипнемо ось такої сипухи. Молотої антарктичної креветки, друзі, багато не потрібно, зовсім трішки.
Друзі, наш закорм готовий. Ми можемо приступити до закорма точки. Тому що точечку потрібно корманути хоча б ось таких кормушок десять, але треба було б. Закорм п'ятнадцять кормушок ми зробили. Закидаємо оснастки і вішаємо колокольчики. Єсть. Супер. Дві оснасточки заряджені. Чекаємо, доки стихне е, волничка. Спробуємо флет на попапчик зарядити також. Третю. Да, да, да. Тараньола. Тараньола. Сюди. Зарядив, друзі, я вже вбивцю ляща, тому що об'їдає черв'яки. Просто ужас.
Диви, яка у мене рот, блядь. На.
<laughs> Ти бачив, як він загнув?
Да.
А я ще й тягну, думаю, що воно так медленно <laughs> тягнеться? Так воно, воно загнуло так, свиніна, я охренел.
Ну, то...
<laughs>
Вася, ну це для чого?
Лящова покльовка була, я не знаю, чого так.
Ну, перевертати.
Ну це тарань, ну в душі вона лящ.
Да, вона...
Підсак надо? А в тебе є? Доведеш чи збігать взять? Поудержуєш?
А?
Удержуй. Ха-ха. Перший. Сопливий.
Соплячок.
Хорошенький. З ями?
Да.
Ну ми на міляку закормились. <laughs> Бачили, друзі, цей раз з ями клюнуло. Ну ми на міляку закормились, ну, на брові, на углі. У нас одна лящова покльовка була і сход. Е, чекаємо.
З ями!
На мастир.
Клас!
На мастирочку, блядь.
Друзі, нам, як завжди, везе. Коли ми кидаємо на міляк, він клює з ями. <laughs> Коли ми кидаємо на яму, він клює з міляка. Коротше, просто unreal. Я не знаю. Зараз будемо пробувати в яму кидати. Друзі, одинадцять годинок. Ми переставились на яму. Як бачимо, можливо, то такий день був, коли ми з Жекою були, але тоді було дуже холодно, і вода була холодна. Можливо, він виходив. Можливо, там місце таке, але там зараз, на жаль, не стати. Одним словом, ми кидаємо на низ брови, так як ми зазвичай привикли. І будемо чекати. З тієї сторони на низ брови не докинути, а сюди так бровка плавненько виходить, що якраз наші шістдесят п'ять сімдесят метрів, ми попадаємо туди, куди потрібно. Закинули два, дві вбивці ляща і одну класику. Будемо наблюдати. На вбивцю ляща ви самі розумієте, що мілка риба, дрібнота, так як черв'як об'їдати не буде, тому вони будуть нас стояти довго, чекаючи покльовку, раз в годинку перезакидати. Ну а класику раз, мабуть, в п'ять-десять хвилин потрібно буде перевіряти. Чекаємо наших кабанчиків. Бери! Синець – це хороша штука.
Да, воно добре, жарена, я посу.
Братва, доки столик наш зайнятий, зробимо маленький перекус. Найсмачніше черкаське сало. Ви ж знаєте. Саме сало, саме салисте сало тільки тут. Просто гляньте на нього. Живе. М-м-м. До нього огірочок і макарони протекшн з м'ясом. А-ля натурель. Оп. Сюда. Так, друзі, всім смачного. Підкріплюємося. І обов'язково підуть лящі після індюшатини. А ну зніми, пожалуйста, цей.
Саку?
Ні, <clears throat> та ні, підсаку не надо.
Що сказати?
Ні, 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 нічого.
Що? Нічого.
Все, впираєшся в цей і е, <clears throat> сход. Ех, блін. А була рибинка гарна. О, хорошенький.
А, вперся. Давай виходь, рідненький. Вперся і зійшов.
Ну це ж мене теж тільки.
Жесть, просто.
А які там ваші ціни?
Блін, другий лящ зійшов, ну ти представляєш? Єсть. Вау, вперся знову. Давай виходь, рідненький. Ох, ця брова. Але щось є, друзі. Все-таки вивів. А ну, хто ти там, воїн? Це лящ. Блін, а подсак де? Ну, не такий він і великий. Підлящ. Нічого. Там, де підлящ, там і лящ. У, хтось його їв, мабуть, щука. Так, такий малий нам не потрібен, біжи. Так, ви бачите, знову така сама ситуація. Руслан тільки поїхав додому. Тільки поїхав додому. Я кинув у його ямку, а тут, виходить, з ямки виход на перекат. Ну, от з ямки є риба. Дивіться, рибалю я на три палки. Поставив третю палку, вона в мене як розвідчик, вона там стояла, там, тут. В общем, вона на лески, це йде у нас спомбова, сподова палка для спомбів. І, і туди чіпляю я е, дровинячку для того, щоб побачити, вдруг лящ опустить. Е, тому що кончики фідерні то віддають, а тут вона не віддає. Ну і, звичайно, моїх два фідерка – це Сквадрон е, та Sherman Pro. І катушечки до них аналогічно, Сквадрон та Sherman Pro. Шерм, Шерманчик у мене три дев'яносто, а Сквадрончик три шістдесят. Коротше, такі от палочки. Дивіться, ця палка, вона в мене е, на опариші, і вона більш на міляк іде. Ця йде посередині вбивця ляща, ну і та в яму йде. Ну от ми пробиваємо, можна так, так би мовити, ось цей свал. Ну, поки працює яма, як бачили, що по Русланові, що я щойно витягнув. Е, всі уходять, садки пусті, остання людина уходить, тут нікого немає. Одним словом, один одіньогенький, позабит, позаброшен.
Ну нічого, ми дочекаємося до вечора. На годиннику у нас на даний момент чотирнадцять тридцять. Погуляємо до вечора, годинок, мабуть, до восьми, і подивимося, що буде. Можливо, міляк спрацює, можливо, яма. Глянемо. Опа, друзі. Положив флет тараня. Дивіться, яка тараня. Ціле тараняччя. Що ми зробили, дивіться. Фідергам, поводок і флет. Угу. Уже таранька сидить, друзі. Оу. Дивіться, який синявий, йо-майо. Хорошенький. Ну, це прям синець. Глянь. Та ти шо? Синявого візьмем. Ага. Ти сидить. Знову ямка, друзі, спрацювала. Вийшло з переката, це хорошо. Хто ти, воїн? О, синець. Підлящ. Ха-ха-ха! Ти ж мій солоденький. Ні, це синець. Друзі, ви просто гляньте на його розміри. Неймовірні. Дивіться, який. Хо-хо-хо. Заліковий синямба. Хорошо, що ми того забрали, друзі. Ну просто треш. Бачите, з ямки клює. Профмонтажівська сіточка класна тим, що коли ви уходите з рибалки, ви просто викрутили цю сіточку. Зрозуміли? десять хвилин і вона суха. А рибка себе тут відчуває причудово. З переката дістається більш-менш непогано, якщо новенькі крючки. Два схода це в мене на минулорічній оснастки. Там гачки вже досить тупі. Тому там сходи були. І ця паличка туди в ямку направлена. Так, друзі, плюс один синявий до нас йде.
Сюда. Не густо, але й не пусто. Друзі, ложить. По крайній мірі, щось було. І ось ця бровка. Бачите, як вона туго віддає. Але проходимо. І є ж всі шанси, що вона зійде, рибка, іменно саме на бровки. А буває, що проходимо. Цей раз, здається, пройшли, але щось невелике. Да. Синявий. Ух, хорошенький. Хе-хе. Кліпса! Виходь. Там моя... Моє місце освободилось, друзі. Можливо, буде таке, що ми зараз туди перейдемо. На вечірнього лящика спробуємо. Не знаю, що робити. Переходити, не переходити. Дивіться, друзі, які синяві. Монітор не влазять. Але ляща хочеться. Ох ти, і знову, друзі, неперевершений синець. Ось так. Бачите, які синяві тут клюють. Але дуже хочеться ляща. Хорошого, крупного. Тому переходимо. Відправляється куди правильно. В точку G. шістнадцять сорок шість, друзі, шістнадцять сорок шість. Е, п'ять годин ми повністю перезакинуті. Тому чекаємо вечірнього кльову. <laughs> Не знаю, буде щось чи не буде. Синців підловили, зробили ставку на ляща на міляку на вечірній вихід. Подивимось, спрацює чи ні. М, супротивляється. А хто ж? Тараньола.
Опа! Тараня невелика, а, блін, стріляє просто нереально.
Диви, яка поклювушка гарна. Тараньки?
Тараньки.
Поклювало так гарно.
Угу.
А ну батона такого, кіла на три витягне.
Угу. тридцять три. Гріша, як ти думаєш, хто це? Плотва, синець чи лящ? Диви, як давить.
Тараньки давлять.
Тараньки давлять страшне.
Як ти вміє хороші тараньки ловити, казати. Да, то взагалі тарань. Або синець. Мабуть, синець більше всього, що чувак, да? Карась. Диви, ще одна отпала воно.
Тараня! Оце таранина!
Так оце така ночі клює, чувак.
Та ти шо?
Даже ще й більше.
Так вона мені нравиться.
То я тобі казав. Я тоді таких п'ять чи шість штук витяг, і то це в мене була сама менша, така, що ти понімав.
Диви яка. Плотва. В садок її.
Валешки не спитав, він казав, вона клювала на кожному забрусі п'ять чи шість.
Якщо вдвічі більше буде, то й лящі не надо.
Ні, вісім, мабуть, навряд ли.
О, оце щось тут уже нормальне.
Це ж нормально должно бути.
Це тараня. Але гарно. Бач, в одну точку ложиш.
Та, ні.
А ти бачив, яка покльовка?
Покльовка шикарна.
Спінінга, я думав, затягне.
Ну це хорош. Я прям упаралася, блядь.
Ти думав, що то лящ?
Да.
На вечір підходить. Ну ти з брови?
Це красота. Ні, перед другою.
Прям перед бровою? Оце воно.
Це красота.
Це плотва, звісно, грам триста п'ятдесят. Все, друзі, вісім годин, допакуємо останні речі, відносимо. Е, будемо їхати додому. Одним словом, ляща сьогодні нам не вдалося гарного ляща піймати. Один тільки досадний сход був хорошого ляща, а так, в принципі, е, діти лящики попадались. Синці гарні, плотвичка трохи була. Ну, коротше, така собі рибалка. Хотілося б, звісно, краще, враховуючи те, що тут ми бачили. Ну зараз тут ляща немає, він відійшов. Переміна погоди, можливо, щось зміниться. Тому все саме цікаве попереду. Друзі, ми летимо додому, які питання задавайте, з радістю відповімо. Всім хвоста не чешуї. Пока.